Казка «Колобок». Жили собі дід та баба. Каже старий: спечи, стара, колобок. З чого спекти? Борошна немає. А ти піди у хижку, по коробу пошкреби, по засіку помети. Може, борошна і набереться. Послухалась баба, по коробу пошкребла, по засіку помила і набралося борошна жмені зо дві. Замісила на сметані, спекла на маслі та й поклала на віконце остигати. Колобок полежав, полежав та й покотився. З вікна на лавку, з лавки на підлогу, по підлозі до дверей, перестрибнув через поріг у стіни, з сіней на ганок, з ганку у двір, з двору на ворота. І все далі і далі. Котиться колобок по дорозі, а назустріч йому заєць. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику стрибайчику, я тобі пісеньку заспіваю, сказав колобок і заспівав. Я по коробу метений, на сметані мішаний та на маслі спечений. Від баби утік, від діда утік, та й від тебе утечу. І покотився собі далі, тільки заєць його і бачив. Котиться колобок, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу метений, на сметані мішаний та на маслі спечений. Я від баби утік, від діда утік, я від зайця утік, то й від тебе утечу. І покотився собі далі, тільки вовк його і бачив. Котиться колобок, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Де тобі, клишоногому, з'їсти мене? Я по коробу метений, на сметані мішаний та на маслі спечений. Я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік і від вовка утік, то й від тебе утечу. І знову покотився, тільки ведмідь його і бачив. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому лисиця. Здравствуй, колобок, який ти гарний, я тебе з'їм. А колобок їй: не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. І заспівав. Я по коробу метений, на сметані мішаний та на маслі спечений. Я від баби утік, я від діда утік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від ведмедя втік, то й від тебе утечу. Яка гарна пісенька, каже лисиця. Але ж я, колобок, стара стала, погано чую. Сідай на мою мордочку та заспівай голосніше. Колобок скочив лисичці на мордочку і заспівав ту саму пісню. Спасибі, колобок, гарна пісенька, ще б послухала. Сідай на мій язичок і заспівай останній разок, сказала лисиця і висунула свій язик. Колобок з дурного розуму стрибнув їй на язик, а лисиця його гам та й з'їла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.